Вітаю! Хочу показати вам свої покупки для своєї донечки, які я зробила в місті Полтава. Книжечки не дешеві, але для чого я це все показую? Зараз порозмовляла з декількома дівчат, розказала, що купила книжечки, вони кажуть: вау, я теж хочу. Я кажу, ну давайте, кажу, куплю максимум двадцять книжечок по замовленню, хто що хоче, піду в книжний магазин, їх дуже багато, велика кількість цих книжечок. І можу привезти наступного разу. Цього разу я не можу, не можу це зробити, тому що я вже собі накупила дуже багато. Давайте перейдемо до книжечок. Це ось моя найулюбленіша серія книг «Ранок», «Наш сад». Це все на українській мові. Вони взагалі бомбезні. Я ще пам'ятаю, своєму сину Матвію купувала. Така от коштує дев'яносто три гривні, їх велика кількість продається в книжкових магазинах. І вона легенька. <laughs> Так, це ось багаторазові водяні розмальовки, техніка. Вони мені дуже подобаються тим, що тут і розказується, і коли водичкою водиш, воно потім висихає і можна іще декілька разів користуватись. Головне, щоб воно висихало і не переклеювалось. Так, ціна такої техніки сто дев'ятнадцять гривень. Ну, це розумні ігри, англійська мова, алфавіт. Дуже класна, також на українській мові, тут з англійськими літерами, є наліпки. Така коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Взагалі вона така добротна. Я б іще б купила з цієї серії декілька варіантів, там не тільки алфавіт є. Наступна це абетка українська. Вона картонна. Коштує вона триста шістдесят дві гривні. Вона дуже-дуже цікава. Тут такі квести цілі. Читати, показувати літери. Вона така реально класна. Так, ціна її триста шістдесят дві гривні. Важка. <laughs> Наступна абетка. Так, далі показую швиденько дуже. Ну, все направлено на вивчення літер. Ціна її для мене триста вісімдесят гривень. Також важка. Птахи на англійській і на українських мовах. Моя ляля вже багато розмовляє, Аліса, тому що багато читаємо і багато показую їй малюнків різних. Ось така от книжечка, сімдесят п'ять гривень для мене коштує, теж ранок. Тут ще особлива книжечка, треба шукати зайчика, і воно це все якось там витягується, можна подивитись, знайти персонажів, але, думаю, ми поки не будемо <laughs> цього робити. Але дуже-дуже також цікаво, і якість цього видавництва завжди на високому рівні. Це я на автовокзалі купила, то також багато є таких там і наліпочки.
Ну, ми зараз направлені на те, щоб треба вивчити багато літер. Так, оця взагалі моя сама найкраща книга. Мені так здається, їх багато в цій серії різних. Це лічба до десяти. Тут є така стрілочка. Вау! <laughs> І так, так, наступна. Також ви тут будете крутити різні віршики. В такому. Так. О, бачите, у смаколиків виросли вухи. О, зі святом! <laughs> Ну, це така книжечка, вона коштує сто десять гривень для мене. Дівчатка, напишіть, кому що потрібно. Можу для другого віку, не тільки для двохрічної дитини. Чекаю повідомлення в приват. Всім дякую за перегляд. До побачення.